Кипарис аризонський. Зимує вже в мене дві зими. Минулу зиму я його прикривала, бо він був ще зовсім маленький. Ну, держала я його сантиметрів 25. А це я його прикрила трішечки від вітру, бо з північної сторони вітер холодний. Але він гарно переніс зиму, дивіться. Цього року я його не вкривала, тому я так прикрила його. Але ж тут воно, бачите, дірочки. Ну, це типу парканчика, шпалерки. Його можна стригти, він гарно піддається стрижці. Я його не стригла ще ні разу і, думаю, не буду стригти. Подивлюся. То 60-80 сантиметрів в ширину заявлено, що він росте, а в висоту він росте високим, до 8 метрів. Ну, це все поправимо, це буду бачити, буду спостерігати.